Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій за 9 вересня. По Донецьку прилетіли українські реактивні дрони і крилаті ракети. Їх було багато. Прильоти зафіксовані на території заводу «Топаз», де уражено армійський командний пункт. Чекаємо на некрологи російських генералів та інших офіцерів. Ну і атаки також відбувалися і по інших містах поблизу Донецька, Єнакієва, Макіївка тощо. Ну і крім того, у нас сьогодні вже зафіксовано російський воєнний злочин. КАБ прилетів по містечку Ярова на Лиманському напрямку, де люди отримували пенсію. Більше 20 загиблих. Це от свідомий удар росіян саме по цивільних. І ми бачимо, що ворог не зупиняється ні перед чим, аби поширити свій терор. Крім того, за Куп'янськ продовжуються бої на північних околицях міста. Росіяни дійшли до міського цвинтаря. І їхнє командування ставить задачу підрозділам, які штурмують Куп'янськ, будь-що закріпитися в місті найближчим часом. А біля Покровська у росіян провалилася операція з прориву на Добропілля. Все більше і більше полонених звідти з'являється. Українські підрозділи пачками беруть росіян у полон. І продовжуються вже контрудари і стабілізація ситуації на цьому напрямку. По суті, стискається кільце, дві російські бригади можуть опинитися там в оточенні. Про це все будемо говорити далі детальніше. Починаємо ми сьогоднішній наш огляд, як завжди, з нагадування про важливість коментарів. Будь ласка, коментуйте щонайактивніше наші огляди. У нас, я вважаю, дуже детальна, аналітично добре оформлена і структурована інформація. І також, будь ласка, поставте лайк на початку цього відео для того, аби нас підтримати на YouTube. Я вам дякую за те, що кожного дня ви, друзі, активно і коментуєте, і реагуєте на наші огляди. Отже, починаємо ми сьогоднішній огляд саме із новин з Донецька. Вчора ввечері ми спостерігали феєричні абсолютно кадри звідти, коли українські безпілотники, реактивні крилаті ракети різних типів летіли у напрямку Донецька, а також Єнакієва, Макіївки, завдавали ударів. Ми бачимо і вже відомі нам дрони на цих кадрах, і, в принципі, ті, які рідше трапляються у різноманітних відео безпосередньо із фронтових ділянок і з російської території, бо такі дрони і до Росії можуть залітати. Дрони були справді різних типів, і от по промзоні заводу «Топаз» та інших територіях і районах Донецька все це прилітало. Ну, от, зокрема, такі панорамні кадри, які дуже добре ілюструють масштаби цих ударів. Отже, мова йде про те, судячи із висновків осінт-аналітиків Кіберборошна, Дніпро-Осінт та інших ініціатив, що українські війська Сили оборони завдали цього комбінованого удару на по командних пунктах армійського дивізійного рівня в тимчасово окупованому Донецьку, а також по інших важливих російських мілітарних об'єктах поруч із Донецьком.
За даними уже згаданих осінтерів, внаслідок масованої ракетно-дронової атаки були уражені командні пункти 41-ї загальновійськової армії росіян і 20-ї мотострілецької дивізії. Отже, армійські дивізійні командні пункти. Зокрема, 41-ї армії командний пункт розташовувався на території науково-дослідного інституту комплексної автоматизації в Донецьку. Місце розташування командного пункту 20-ї дивізії поки не повідомляють, але от офіційно наші військові стверджують, що і цей штаб російський був ціллю ударів. Ну, крім того, по Топазу прилітало багато по цьому заводу, і вже не вперше, але цей удар був цієї ночі, цієї доби, цього вечора фактично був одним із наймасштабніших. Очевидно, що і там командні пункти або такі важливі якісь центри прийняття рішень були розташовані. От ми бачимо на цьому панорамному відео численні вибухи і як піднімається дим над цією промзоною заводу «Топаз». Кадри, опубліковані місцевими мешканцями, дають підстави припускати, що удару могли завдати саме крилатими ракетами «Пекло» або ж «Барс». Є реактивна така ракета «Дрон Пекло» на озброєнні в українських сил, в ракетних наших військ. Летить вона доволі таки швидко, 700 км на годину, може розвивати швидкість до 700 км, може долати дистанцію і влучати в ціль. І от ці ракети атакували, очевидно, от учора ввечері, пізно ввечері Донецьк. Крім того, були всілякі твердження і спекуляції щодо застосування ракет «Фламінго», але підтверджень немає. Та й зрештою ракета «Фламінго», вона призначена для ударів по значно більших об'єктах і навіть не те, що об'єктах, а на значно більшу дистанцію. Ми знаємо, що тисячі кілометрів може ця ракета пролітати, а до Донецька ми можемо дістати іншими засобами. Отож, є кадри самого заводу «Топаз», де видно наслідки ударів. Завод цей суттєво постраждав. Бачимо, вибито всі вікна навіть в тих корпусах, де стіни ще стоять, а є корпуси, які просто там з пробоїнами, кілька перекриттів, кілька поверхів абсолютно знищено. Тому будемо чекати вже відповідно повідомлень з російських телеграм-каналів про загиблих, поранених, про те, кого в цих командних пунктах вдалося дістати от таким комплексним ударом. Удар, звісно, справив враження на окупантів у Донецьку. Сьогодні дуже багато зет-пабліків про цей удар писало, про цю операцію. І, власне, шоковані росіяни, що такої потужності, такого масштабу операцію ракетно-дронову було проведено. Вони, очевидно, цього не очікували, але цих ударів буде все більше і більше. Вже зранку були удари знову по Єнакієво, Макіївка і так далі. Тому чекаємо новин. Чекаємо новин із Донеччини. Бачимо, що Україна може застосовувати відразу кілька типів ракет, дронів, реактивних в тому числі, і дійсно дійсно серйозну силу задіювати у таких от операціях і ударах. Тим часом переносимося на Сумщину, дивимося, що у нас тут відбувається безпосередньо на місці вклинення російського в прифронтовій, прикордонній зоні на північ від Сум. Давненько ми в деталях не розбирали Сумщину. Однак тут якихось дуже помітних змін по лінії бойового зіткнення і немає, хоча бої ведуться. За останні тижні можемо сказати, що росіяни, в принципі, зуміли дотиснути село Юнаківка, тобто їм за кілька тижнів вдалося останніх дійти до південних околицях цього села, до південних околиць цього села. Ворог прагнув це зробити і, в принципі, місяцями йшли бої за Юнаківку. Зараз бачимо і по мапі Deep State, що закріпилися росіяни на південних околицях, вже за рікою Локня в Юнаківці, але далі їх не пускають українські сили. Більше того, по суті, регулярно проводяться контрудари для того, аби відтіснити росіян з Юнаківки. Отже, в цьому районі, як і визнає, зокрема, військовий аналітик Костянтин Машовець, ворог після тривалих спроб зумів от, принаймні, тактичного результату в Юнаківці досягнути. Однак є і ділянки, де у ворога не все так райдужно, навпаки, доводиться росіянам відступати. От, зокрема, теж тривалий час місяцями ворог атакував село Варачине. От воно таке, по суті, в кишені такій знаходиться між Яблунівкою і Олексіївкою. І Збройні сили України втримали контроль над Варачинем, і кілька чергових спроб противника взяти під контроль це село закінчилося нічим, прорватися на цій ділянці ворогу не вдалося. Тим часом українським підрозділам, силам оборони вдалося західніше на Сумщині, в районі Тьоткіного, ліквідувати зону проникнення ворога на українську територію в районі села Безсалівка, це прикордонне село на річці Волфа, і також втримати свою зону контролю Збройним силам вдалося в районі Тьоткіного в напрямку Попово-Лежачих. От оця зона, це вклинення на російську територію біля Безсалівки і Іскрівщини, воно зберігається за нашими підрозділами і продовжується тиск на саме Тьоткіне. Бачимо, є тут от якраз це відоме селище, яке не полишають у спокої українські підрозділи вже давно, продовжуючи в цьому напрямку тиснути, атакувати. Відповідно, ця ділянка залишається такою, де росіянам доводиться задіювати резерви і зберігати певні свої підрозділи і війська. Отже, в принципі, така у нас ситуація по Сумщині. От біля Безсалівки наші звільнили до 1,5 квадратних кілометрів української території і продовжують зберігати свої позиції на території безпосередньо Росії.
Із Сумщини рухаємося на Куп'янськ. У Куп'янську у нас продовжуються бойові зіткнення на північних околицях міста. Я зустрічав в російських телеграм-каналах якісь заяви про те, що вони десь на сході Куп'янська вже проникли мало не до району молочного заводу або молочно-консервного, як вони називають цей об'єкт. Ну, він приблизно тут у нас розташований, тобто, бачите, по суті, це північно-східна частина Куп'янська, але жодних даних об'єктивного контролю про те, що росіяни якимось чином сюди проникають, заходять, тим більше закріплюються на території міста, і доводиться їм тут проходити, напевно, кілометри 4 аж до Куп'янська від лінії бойового зіткнення в районі Синьківки, Голубівка взагалі по інший бік річки розташована. Тобто немає жодних даних об'єктивного контролю, які би стверджували, що це справді так. Твердження росіян залишаються голослівними і виключно пропагандистський характер мають. Водночас можемо сказати, що за останні кілька тижнів ворог здійснив певний тиск по трасі із Сватового на Куп'янськ в районі Піщаного і Степової Новоселівки. Якщо наблизити, ми побачимо напис «Степова Новоселівка». І ми говорили про це з вами раніше, про те, що от у цьому районі біля Іванівки росіяни мали певне просування, і по інший бік траси із Сватового на Куп'янськ, південніше цієї траси, теж от у цьому районі вони були дещо просунулися. Це вже десь тиждень тому ми про це говорили. І, напевно, от на схід від Куп'янська це єдина зміна була лінії бойового зіткнення, про яку варто було окремо згадати. Однак запеклі бої тривають на північній околиці Куп'янська. Ось фактично ми бачимо, тут місто починається, південніше від села Радьківка, поруч село Мирне. Ці околиці тягнуться. І тут справді присутні окремі російські підрозділи, які дійшли приблизно до території міського цвинтаря. Територія цвинтаря тут у нас знаходиться. І намагаються проникати все далі в міську тканину, от із півночі на територію міста Куп'янськ. Як пише Костянтин Машовець, командування 6-ї загальновійськової армії супротивника має сувору вказівку від свого генштабу будь-що прорватися в місто і закріпитися тут найближчим часом. Пожвавився противник і в смузі 1-ї танкової армії на схід від Куп'янська. Це та ділянка, про яку ми говорили, в районі Степової Новоселівки і Піщаного, де ворог мав просування до 1 кілометра вздовж дороги Куп'янськ-Сватове. Ну, це далеко від Куп'янська, умовно кажучи. В смузі 4-ї танкової дивізії, так само зі складу 1-ї танкової армії, передові підрозділи противника атакували в напрямку Лозова, Нова Кругляківка і зуміли зайняти дві лісосмуги на схід від останньої. Це теж, по суті, огляд за останні тижні того, що навколо Куп'янська відбувалося, але ми знаємо, що тут вже йде мова, ну, в принципі, про віддалені ділянки від Куп'янська. Тут же Колісниківка, Кругляківка, Загризове, Нова Кругляківка. Це навіть ближче до Борової, аніж до Куп'янська, тобто це навіть на південь від Куп'янська-Вузлового про ділянку цю йдеться. А зараз, якщо говорити безпосередньо про місто Куп'янськ, бо ви писали в коментарях неодноразово про те, аби ми висвітлили ситуацію тут у цьому місті навколо Куп'янська, то якраз найскладніша ділянка от у нас на північ від міста знаходиться. І тут якраз до міського цвинтаря деякі підрозділи ворога заходять. Крім того, зафіксовано проникнення кількох малих піхотних груп противника, в тому числі в форматі ДРГ, в північно-західну частину міста. Причому характерно, що російські військові зі складу цих груп дуже активно використовують цивільний одяг, щоби замаскуватися під цивільне населення, як пише Машовець. Загальна ситуація на цьому напрямку залишається все одно дуже складною для Збройних сил України. Хоча ми знаємо, що певні дії були вчинені для стабілізації ситуації, зокрема, от в районі Мирного, в напрямку Радьківки наші війська контратакували і витіснили ворога зі згаданого населеного пункту. Але поки не вдається витіснити росіян з самої Радьківки, з Голубівки, що, в принципі, залишає оцю загрозу актуальною. Північні атаки з північного напрямку по місту Куп'янськ, от вони зберігаються, і росіяни просочуються в місто, їх доводиться виявляти і вибивати. Це, звичайно, проблема. З Куп'янська рухаємося на Лиманський напрямок. Тут у нас продовжуються бойові дії на кількох відрізках, в місцях, зокрема, вклинень ворожих в районі Середнього і Шандриголового цих сіл, і також в районі села Новоселівка Дробишеве. Ну, ще до цих сіл ворог не дійшов і, сподіваємось, не дійде, але ситуація тут справді дуже і дуже напружена. Більше того, ви тут можете побачити в цьому ж таки районі, от який ми зараз от помалювали червоним, Середнє, Шандриголове, Новоселівка, Дробишеве, прифронтові села, поруч ще село Ярова, трохи воно південніше, вже біля Сіверського Донця. І там сьогодні трагедія відбулася, відбувся російський теракт, злочин. Росіяни скинули керовану авіабомбу на це село, не просто на село, а на місце скупчення цивільного населення. Місцеві мешканці от з цієї округи зібралися в Яровій, аби отримати пенсію. Тобто під'їхала машина нової пошти, і от в такий спосіб мешканцям прифронтових районів виплачують соціальні виплати, пенсійне забезпечення відбувається. І росіяни помітили, що зібралися люди і скинули туди бомбу. Ну, очевидно, свідомо, аби вбити якнайбільше цивільних людей, не знаю, от терор посилити у цьому напрямку, де наступають вони, от в напрямку Сіверського Донця, в напрямку Ярової, зокрема. І як вже відомо на даний момент, понад 20 людей загинуло.
Володимир Зеленський написав, що це відверто звірячий російський удар авіабомбою по селищу Ярова, прямо по людях. Це звичайні цивільні люди в момент, коли видавались їм пенсії. Це відбулося. Закликає Зеленський світ реагувати, Сполучені Штати, Європу, Велику Двадцятку і так далі, аби Росія перестала нести смерть. Жахлива абсолютно подія, і ми навіть відео не можемо показати на Ютубі, бо там все всіяно людськими тілами, люди лежать розкидані цією бомбою. Це просто чистий жах абсолютно. На цьому ж напрямку ворог намагається протиснути нашу оборону в напрямку Лимана. От в районі Зарічного йдуть постійні бойові зіткнення. Ми показували український прапор в Зарічному в минулому нашому огляді. Там справді відбуваються певні спроби стабілізувати ситуацію, однак водночас ворог дуже активно тисне, б'є артилерію, дронами для того, аби продовжити свої наступальні дії в районі Торського і Зарічного. Ну і той же район Шандриголового, Дробишевого не забуваємо, бо по суті тут сіра зона доходить уже до Дерилового і Новоселівки, вже окремі штурмові групи на північних околицях Дерилового ворожі фіксувалися, і ми бачимо, що фактично ці удари спрямовані, аби обрізати дороги, які йдуть в напрямку Лимана. Зараз, по суті, найбільш, умовно безпечна дорога через Ярову йде, по якій КАБ прилетів, от через Ярову на Лиман, і от до Ярової, як бачимо, ворог має особливий інтерес, такий терористичний, злочинний інтерес, садистський, скидаючи на це селище бомби навіть по цивільному населенню. Отака картина в нас по Лиманському напрямку. Далі на Константинівку ще звернемо окремо нашу увагу. Звідси маємо такі новини, що йдуть бої в районах Ступочки Предтечини, якщо ми говоримо про північно-східний напрямок, дорогу із Бахмута, і з боку Часового Яру і Бахмута. От тут росіяни намагаються штурмувати Ступочки Предтечини, аби пробитися в напрямку Костянтинівки. Це, по суті, вже відкриє їм дорогу на Костянтинівку, якщо вони пройдуть оцей район нашої оборони, але не пройшли. Ну і також зав'язалися вже тривалий час, як бої за Олександро Шультине. З боку Білої гори ворог атакує, але це село теж росіяни не зуміли взяти під свій контроль. Ще південніше у нас продовжуються бої за оцю кишеню південніше Клебан-Бицького водосховища. Ця водойма є перепоною для наступу ворога на Костянтинівку з півдня, від Торецька, умовно кажучи. І тут Точаться бої за Катеринівку і Клебан-Бик. Ані Катеринівку, ані Клебан-Бик ворог не взяв під свій контроль. І заходять вони на околиці цих сіл, звичайно, але ну і в Катеринівку заходять, але їх не зуміли окупувати досі. Ну і так само залишається актуальною ділянка і дуже гарячою в районі Яблунівки Олександро-Калинова. Тут сіра зона, але цю сіру зону наші не віддають ворогу, аби росіяни вже не просунулися північніше цього водосховища, чого, звичайно, ворог дуже прагне зробити. Ну і на Покровський напрямок зараз перейдемо. Перш ніж оглянемо ситуацію тут в деталях, маємо ще відео, як виглядають фронтові дороги на Донеччині. В принципі, будь-яка дорога поблизу Костянтинівки і Покровська виглядає приблизно отак, особливо ті, якими дуже активно користується зараз уже ворог, бо це російське відео. Ми бачимо, що там буквально на кожному кроці якась підбита техніка валяється, як не пікап, то броньовичок якийсь, як не броньовичок, то газель або бус. І це ще раз свідчить про те, що дрони панують на цій війні. І безпечно переміщатися, їздити по прифронтових дорогах абсолютно неможливо. Це лише питання часу, коли щонебудь прилетить у такий транспортний засіб. Тобто, ви бачите, фактично кожен квадратний метр всіяний якимись уламками, залишками якоїсь техніки, підбитої, повністю знищеної, яка вже не підлягає відновленню та й відтягнути її, очевидно, нічим. Тож все це і ржавіє, і гниє вздовж прифронтових доріг Донеччини. Отже, на Покровський напрямок повертаємося. Тут у нас є, в принципі, добрі новини із району російського попереднього прориву вклинення в напрямку Добропілля і дороги Добропілля-Краматорськ. Як ми знаємо, тут вдалося зрізати цей виступ, розрізати його по кількох ділянках, на кілька фрагментів, зачистити деякі села вдалося і відвоювати десятки квадратних кілометрів у ворога на цій ділянці. В принципі, цей прорив в напрямку Добропілля. Добропілля в нас взагалі тут західніше от розташоване, ось тут цей населений пункт, але ворог проривався до траси північніше від Добропілля, намагався обійти його. І, значить, з'являється звідти все більше новин, що росіяни вже пачками здаються в полон. Якийсь час вони навіть в умовах повного оточення намагалися триматися, але от сьогодні, зокрема, перший корпус НГУ «Азов» опублікував відео. Ми не можемо показати відео, ми покажемо кілька заблюрених таких кадрів, зацензурованих, але на сторінках Азову ви можете побачити повністю це відео, я рекомендую це зробити.
Там зафіксована група російських військовополонених, які здалися в полон саме в смузі відповідальності першого корпусу НГУ «Азов», а саме їх в полон взяли військові 4-ї бригади оперативного призначення НГУ «Рубіж» і 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. В гонитві за успіхами російське командування відправило окупантів в наступ в найгарячішу точку Донеччини – Добропілля. Ця атака росіян провалилась, сили оборони стабілізували ситуацію, а цим ворожим солдатам просто пощастило вижити, пишуть військові першого корпусу. Нагадуємо громадянам Росії, які в лавах ворога прийшли в Україну зі зброєю в руках, здатися – це єдиний шанс вижити. Не мова йде про те, що за останній час, от саме на цій ділянці Добропільського напрямку, нашим військовим от першого корпусу, згаданим підрозділам, вдалося взяти в полон 69 окупантів, і це ще не кінець, адже триває зачистка цієї території. От як, зокрема, Костянтин Машовець пише про цей район ведення бойових дій. На його думку, командування російської 51-ї загальновійськової армії, яка тут здійснює зараз оці дії наступальні в напрямку Добропілля і північніше, поводиться дуже і дуже дивно командування цієї армії, на думку Машовця. Мене не здивує, пише він, якщо наступ цієї армії тут незабаром перетвориться на її розгром. Адже командування продовжує намагатися відчайдушно прориватися на раніше визначених ділянках, не враховуючи жодних останніх змін в оперативно-тактичній ситуації і власній смузі наступу. Впертість гідна замилування. Насправді ні. Цікаво, хто командує цим зборищем, адже в анамнезі значиться такий собі генерал-лейтенант Мільчаков Сергій Віталійович. І Богдан Мирошников додає, що виступ в напрямку Добропілля все ще не зрізано до кінця, є успіхи з нашого боку, але в Кучеровому Яру ще досить триває зачистка. Кучерів Яр ми бачимо на цьому районі ведення бойових дій як ділянку, яка справді відрізана від основних російських сил. Це, по суті, таке оточення. Однак ворог там нормально встиг закріпитися і навіть в повному оточенні відносно нормально себе почував. Звісно, рано чи пізно, без нових ресурсів, а логістика обрізана, вони будуть знищені. Машовець додає, що на сьогоднішній день жодне завдання військами 51-ї загальновійськової армії противника не виконане, через що за термінами і графіками зривається вся Покровська наступальна операція, яка передбачає синхронні дії і, зокрема, частин 41-ї загальновійськової армії і 51-ї. Ну, тобто йде мова про те, що 51-ша армія мала обрізати всю логістику на північ від Покровська і Мирнограда, тобто зайняти Родинське, Білицьке, прорватися до траси Добропілля-Краматорськ тут у цьому районі.
І після цього або синхронно з цим мали початися активні штурмові наступальні дії на сам Покровськ з півдня підрозділами 41-ї загальновійськової армії. Ну а 51-ша ще мала здійснити прорив на Мирноград і Новоекономічний Мирноград, і відповідно мали змикатися ці фланги навколо Покровська. Такий був задум, але 51-ша армія, як бачимо, от в районі цього прориву біля Добропілля провалилася або провалюється активно, скажімо так, і ми побажаємо, щоб ці процеси продовжувалися далі. Українські війська зараз проводять контратаки від Володимирівки і Шахового на Новоторецьке, а також від Красного Лиману і Новоекономічного на Разіне так само. І, відповідно, стискають, по суті, горло цьому російському прориву в напрямку Кучерового Яру, Золотого Колодязя і так далі. І обрізають логістику, що, в принципі, може призвести до оточення двох бригад противника 110-ї і 132-ї, про що пише Машовець. Синхронно, він пише, Збройні сили України контратакували з напрямком Володимирівка-Новоторецьке, зумівши знову вийти до Паньківки, Маяка. Є навіть поки досі не підтверджена офіційна інформація про те, що передові підрозділи вийшли і до Новоторецького, пише Машовець. От зараз, якщо ми наблизимо карту, ви це добре побачите, про що йдеться. Зараз ми бачимо тут сіру зону в районі Новоторецького, але по суті, от якщо наші займуть Новоторецьке, це буде просто прекрасно. І в районі Разиного йдуть бої так само. І це означає, що підрозділи як мінімум двох бригад супротивника цілком реально можуть опинитися в повному оточенні в районі Федорівки, Суворового, ну і північніше отут. Але не будемо казати гоп, почекаємо новин із цього напрямку. Наразі бачимо, є цілком оптимістичні, позитивні тенденції. Побажаємо успіху нашим військам в проведенні цієї контрнаступальної операції. Друзі, на цьому ставимо сьогодні крапку в нашому огляді. Я вам дякую, як завжди, за увагу і довіру до нашої аналітики. Побачимося вже завтра в новому огляді карти бойових дій. До зустрічі.